Так, привіт, дівчата, привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Що ми сьогодні будемо робити, дівчатки? Завтра день рождения моєї дочечки. І, естественно, буде Наполеон. Чого именно Наполеон? Вчора Вовик прийшов з роботи і каже, дівчата його угощали на кухні Наполеоном. Ох, мені так захотілося. Лично мені, як мені добрішого торта, як Наполеон або бісквіт з сливочним кремом, немає. Ну, сьогодні захотіла Наполеон, захотіла повозитися, це ж день рождения. Якби була Наташа, ми б точно з нею пекли Наполеон. Це не то, що я вмію тільки <laughs> Наполеон. Бо я можу, дівчатки, дуже люблю медовики. Люблю, там у мене на вкусно бюджетно є багато чого. Ну, именно Наполеон — це для мене все. Ми Наполеон, значить, Валік ішов на роботу, було йому день рождения, в Ватрі работав. Е, Наполеон здоровенний робили, там у мене на каналі на вкусно бюджетно є, як ми його робили. Потім Богданові треба було е, в школу там не на праздник, а на продажу, щоб там збирали на щось гроші. Ми теж Наполеон. Так було всім понравилося, що дівчата з класу в групах писали, хто це зробив, де дайте рецепт. Потім у Ліди питали рецепт. От, а потім Ліда їм показала канал. І вони подивилися та кажуть: ні, ні, ми так не любимо готувати багато, з ним возитися треба. Ми думали, що це щось купить, перемазати і так просто. Ні, з ним треба з душою. Ну, естественно, що якщо купити слоєне тісто, то теж можна зробити, но слоєним тістом уже не те, не те. Вкус не той у магазині тіста, дівчатки, як хочете. Роблю кой-коли, робила, купляла, як нема коли, як не хочеться возитися. Ну, це ж день рождения дочечки, так хочеться повозитися, так хочеться, щоб вона була тут з нами. Так хочеться, ну що робити, ну не судьба. Так що, дівчатки, масло мерзле з морозилочки. Я б хотіла, звісно, щоб ви написали, хто любить готувати ці Наполеон оце такий. Я не дуже давно його готовлю, готовлю його несколько год тільки, тому що чогось завжди думала, так як зараз думаю про київський торт. Хтось мені писав за київський торт, дівчатки з Києва хтось, навірно, ну, не буду брехати, бо не пам'ятаю, хто именно, мені багато дівчат пише з Києва. Так писала, що там його готовить, там його проще простого. Ну, от бачите, поки не попробувала проще простого, поки й думаю, що це сложно, так як і з Наполеоном. Я його довго не готувала. У молодості взагалі одні медовики. Думала, що медовик — це проще простого, а от Наполеон — це возиться, це кісто получиться, не получиться. Точно так зараз думаю про оте бізе на київський торт. Хоча розумію, що там не должно бути нічого сложного. Но не прийшло время, не моє время ще. А зараз моє время перейшло на медовик, на Наполеона.
Фольга прямо в масло замерзла. Як знаєш, що на Наполеон, якби думав, то його треба розвертати і заморожувати просто в пищеву пленку, щоб оці всі края у фольгі буде стру- е, тріщать на зубах, да? Так, у моєму рецепті сімсот п'ятдесят грам муки. Не сію, девочки, муку, все время чисто. Ё-моё, бачите як. Хто спішить, той людей смішить. Пересиплю. Мені треба буде грам п'ятдесят на підсипку, так що хай отак воно у мене в мисочці і буде. А тут треба нажати тару і зробити сімсот п'ятдесят грам муки. Так. сімсот п'ятдесят грам муки. Цю муку відставляємо. У мене є веса, не зекономте, я знаю, в Україні можна купити у Аврорі, вони недорогі, і тут кругом, так що сюди треба дрібку солі і дві пачки сливочного масла чотириста грам. сімсот п'ятдесят грам муки, дрібка солі і чотириста грам сливочного масла. Масло тру через терочку, на терочку натираю. Так, есть одна пачечка, есть друга пачечка. Як ви дрібнете, теж мені інтересно. Я бачила, раніше я не пекла, а пекла моя знакома, так вона розтоплювала масло, таке, щоб було не дуже морожене, і ножичком його сікла муку, не знаю. Я роблю отак, і дуже мені подобається рецепт моїх тортів. Надо повозитися. Ну, а що повозитися? Я ж записую відео, з вами болтаю. І так би сиділа, болтала. Я думаю, що я пекти зараз його не буду. Ну, вам покажу, наверное, по частях, як я буду робити. А зараз я пекти не буду, я його замішу, поставлю в холодильничок, а сама зварю заварний крем. У мене крем заварний необичний, заварний плюс сливки, і виходить пломбір. Ну, от именно в Наполеонах саме дужче я люблю оце крем-пломбір. Заварний крем, він сам по собі теж добрий, можна перемазувати. Ну, для того, щоб був настоящий такий, як я роблю, треба, щоб крем був пломбір. Як мороженое пломбір, то знаєте? Добре, добре. Так. А тепер давайте вспоминати, як ми в молодості пекли. Хто як у молодості пік торти. Я ж думаю, всі хазяєчки і всі в молодості у когось були якісь любимі торти, якісь любимі випічки, може, не обов'язково торти. Як маленька я була, то е, мама моя випікала торт на, на Пасху і на Рождество.
Два рази в год робилася випічка, робилося дуже багато випічки в нас у Закарпатті, я не знаю, як де, а в нас у Закарпатті завжди люди були віруючі, оці два свята, е, Різдво і е, Пасха. То все время всі чоловіки і жінки, які були на заробітках, на ці два е, праздника приїжджали додому. Різали кабанів, готували з кабанів е, всякі там копчення. В нас же ж знаєте, як коптять? Цілого кабана, ковбаси пороблять, коптять, там е, окорок коптять, сало коптять, усе коптилося. Вікно мені не дає на вас дивитися, все дивлюся туди. Люди ходять, машини їздять, і я з ними. Ось, е, і випічки робили тазками. Я вже, мабуть, е, уші прожужжала всім, хто, хто давно дивиться. Ті, хто новенькі ще не чули, то може якось і інтересно. А ті такі е, дівчата, які зі мною вже по два года, то за два года, понятне діло, скільки печу, стільки й розказую. Да? <laughs> Ну що, ну старіємо, і в нас такі воспоминання. Все время з Вовиком щось згадую. <clears throat> Так що пекли у нас люди випічки багато на Рождество і на Пасху дуже багато випічки пеклося і дуже разнообразної, щоб не одна. А мама моя із перекладуваного, як тортики, типа, називалося перекладане. Перекладуване. Вона робила, я так зараз на теперішній час скажу, е, сметанник. На сметані в неї, вона, вона ж доїла коров, збирала там сметанку і на сметані робила е, ці заливне тісто сметанне в духовочці, а потім робила в один коржик, додавала вінігретного бурячка, і один був е, такий світлий, як обичний бісквітик, а другий був фіолетового цвіта. І перемазувала коли чим, навіть варенням. Ми жили бідненько, то в нас було так. Ну, для нас і це було свято, тому що е, ну, ми розуміли, що нам більше не спечуть, там прям як другі люди тазками, нам не треба було. Ми радувалися тому, що було. Слава Богу за все. Тоді так думали, тоді так мама нас учила, бабушка так учила, і, і ми так розуміли, що так должно бути. От, і цей, і дякуючи Богу, що ми так именно е, воспитані, так я зараз і восприймаю все, що є. Є, є, слава Богу за все. От. А вже коли я приїхала сюди, в Херсонську область, вийшла заміж до Вовика. Перше время, звісно, поки була молодша, там ще бабушка була жива, ще ми якось не оприділялися, я добре готувати не вміла, приїхала, ну, я така була забичена дівчинка, забита, забита колхозниця, зажохана, за, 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 ну, в общем, ну, страшно, <laughs> страшно споминати, яка я була. От, і це, і нічого не готувала. А вже потім, коли стали ми взрослішими, Е, Сім'я вже, дітки в нас там все, десь нас гукали на наші починалися, не нас починали, не стали приглашати, а ми стали хрестити дітей, тоді ро- рождення Ліди, зразу Наташу хрестили, потім рождення Ліди. І появилися у нас куми, почали появлятися друзі, і вже хто нас приглашав, вже я, я от у мене була мода придивлятися, що люди готовлять, я завжди придивлялася. У мене ніколи не було гордині, що я не буду так, як ти, бо я якось умію. Бо я ніяк не вміла і дуже хотіла навчитися. І от придивлялася, як робили, я вже сто раз розказувала, м, тетя Марина Романовська, спасибо їй, вона нас, вона мене в люди вивела по цьому поводу, завжди мене приглашала і завжди я бачила, що вони готовлять. Ні- Ніхто мене принципіально не вчив, а просто давали понять і показували, як це робиться. Ось, а потім я пам'ятаю вже, як трошки, ну, сім'я більшенько, діти підросли, гульки чаще, е, то вже у нас своя компанія була, і готували хто що. Е, У мене була книжечка. Книжечка, я думаю, у вас у когось, ну, якби хтось спомнив, торти написана. А вона така світло-розовенька, ось сипеться мука, не товста така, як брошурочка. Е, Обычного зошита розміра, може, навіть чуть менше. І розовенька, вона така розовенька, білими е, буквами написано торти, такими печатними буквами крупними написано торти. І в том, е, в тім блокнотику був торт «Неожиданность», називався. Е, Це як медовик, тільки з чотирьох коржів. Як у мене був рецепт на медовик, там багато коржів пеклося, тоненькі треба було розкатувати, а це замішувалося таке е, кісто густеньке, щоб розкоти, розкачати, ну не дуже тверде, не забите. І чотири коржа з нього получалося. Боже, який це був мій любимий торт. І ви знаєте, я колись дивилася канал Савківчанка. Надо знайти, ну це ж время пройшло. Дивилася канал Савківчанка, і вона пекла торт, і пек- знайшла таку книжечку, показувала, по-моєму. І м, пекла оцей торт «Неожиданность». Блін, як мені нравився цей торт. І я не запомнила, яке в неї відео. Ну, жінка знімає, знімає, там відео багато, не знаю, чи його можна знайти, чи ні. Надо самій колись, як буде время, його ніколи нема того времени, щоб зайти подивитися, чи є. Так що у моїй молодості пеклися в основному медовики. Медовички, оце «Неожиданность», потім е, оцей медовик, який е, тетя Марина, опять же, Романовська мене навчила. Так що отака в нас випічка. Бісквіти не пекли. Хоча Вовик згадує постійно, якщо ви дуже уважні, він все время згадує тетю Люсю. Тетя Люся — це е, його Вовика батька, е, сестра рідна, тітка. І вона, ну, батьків не стало у Вовика рано, і вона е, А він жив з бабушкою Федорією. А бабушка Федорія — це мама цієї же тьоті Люсі. І, ну, якось вона частенько до нас ходила, ми частенько до неї ходили, і Вовик часто згадує, що е, бісквіти тьотя Люся такий бісквіт пекла, були чудо печки. Ой, ну я ж знаю, що у вас є, ви ж наших годів, і у вас все було це. Було чудо печка, і вручну час треба було бити ті бісквіти. І <laughs> получались класні бісквіти. Я не знаю, чого вони получалися класні. У мене получались дуже рідко. І я купила ковёр, помню, красний, такий красивий, з чорними розводами, супер. І е, на кухні не було переноски, і так була розетка, що оце чудо печка доставала е, на полу на стульчику. Стульчик такий невеличкий, і на стульчику була чудо печка ця. І я пекла бісквітний торт і зняла оцю кришку і положила на ковёр. І вигоріло пятно, пристало до кришки, коротше, і, і те чуть не перевела. І було мені, і переживала, і ковра було жалко. <laughs> Такі воспоминання, це ж просто жесть. А коли підросли дівчата мої, то вони виділували Наташа, бо це мені зараз медовика, даже було Вовику п'ятдесятиліття, Наташа приїжджала з Запорожжя до нас, е, ну, празднували всі, діти приїжджали, і ми вже купляли, торти готові, а вона: "Ні, ми привеземо з дому медовик, ми спечемо папі торт і привеземо медовик". І вона на п'ятдесятиліття пекла отой медовик, який ми робили вдома, вона помнила, вони вже його, вони в мене хазяїчки були такі, все время мені допомагали, як тільки підросли. Я не знаю, скільки год вони мені допомагали, але допомагали добре. Так що, девочки, по випічці все. Я, наверное, отключуся, трошки потру сама, а потім же ж з вами замісим торт, бо буде півчасове відео із оцим тертям. Я то язиком тіліпать, е, як одна писала мені дівчинка, що це не лопатою там чи що. <laughs> Так що це точно. У мене ще куча новостей вам розказати. Ну я ж, наверное, буду місити, тоді розкажу, тому що, ну, блін, ну я не знаю. Все, девочки, виключайся. Тру два кусочка э, сливочного масла і потім включимося. Потім я вам все буду розказувати. Як не забуду, у мене новості є розказати вам, а, а я можу забути.